Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні у нас розпочинається третя частина розпакування великодніх або весняних кіндер-сюрпризів. Так, ці кіндер-сюрпризи призначені для ринку Німеччини. На жаль, в Україні їх офіційної поставки немає і не буде, на жаль. Максі є, а звичайних маленьких немає. Тому шукайте їх в магазинах, які привозять товари з Європи. А ми сьогодні ще пошукаємо іграшки з весняної або великодньої колекції. Нагадаю, їх в колекції 13. Ми з вами зібрали 8, на жаль, лише. Хто не дивився попередні випуски, будь ласка, передивіться, посилання в описі, а ми починаємо. Отже, маємо дві такі коробочки для ринку Німеччини кіндер-сюрпризів. Саме тому у нас написи німецькою мовою. Отже, сьогодні ми відкриємо 8 штук, роздивимося, які іграшки нам трапляться. Нагадаю ще раз, в серії ми маємо 13 іграшок, нам трапилося, на жаль, лише 8. Отже, нам треба знайти ще 5 штук. В кожній коробочці ми маємо по 4 кіндер-сюрпризи. На жаль, вони обкладинка у них така просто біленька, без нічого, і має написи сюрприз на різних мовах світу. Так, срок придатності такий самий, як і у попередніх партій. Тут ми маємо цифру 22, тут 25, тут також 25, а тут і тут 25, і одна 22. Я маю на увазі оцю останню цифру в літерації. Що це за цифра? Не знаю, чесно кажучи, не знаю. Всі ці коди, цифри, це дуже, дуже складно їх порівнювати, бо різні партії, різні ринки. Ми з вами відкриваємо лише для ринку у Німеччини такі четвірки, тому, якщо хтось знайде якийсь зв'язок з цими літераціями, цифрами, будь ласка, напишіть про це в коментарях. А ми починаємо. Є невеликий стукіт капсули об шоколад. В принципі, більше ніяких звуків я не чую. Вони добренько так запаковані. Весь шоколад традиційно ламається, тому будемо надривати фольгу, дивитися, де у нас серединка, щоб більш-менш акуратно відкрити. Так, а тут уже є стукіт. Ой, а ми не зважили, так? Повертаємо все на місце, зважуємо 31,79 вага. І ми маємо ще одну пташечку. На жаль, повторочка. Давайте візьмемо зібрану пташечку. Ось така у нас зелененька пташечка.
З кільцем. І тут маємо парасольку у виді хмариночки, така парасолька. І оцей кошик з писанками має підчіпляти наша пташечка і кудись нести у невідомому напрямку. І саме тому примружила одне око наша пташечка. Мені нагадує папугу, але хвостик у неї доволі маленький. Ось така пташечка з кільцем нам трапилася. На жаль, ми вже її бачили, але ми маємо сьогодні 8 шансів. Ой, є незначний стукіт. 31,95 вага. Весь шоколад просто ламається. Так, дістаємо капсулу з іграшкою. Все інше нас наразі не цікавить. І тут ми маємо лисичку. Лисичку, якій на хвостик ми маємо закинути уже пластикове кільце. Так, Кіндер трошечки зробив покращення своїх іграшок, і кільце у нас стало пластиковим. Десь приблизно отак треба накидати це кільце. Лисенята має у нас навіть промальований носик і очі, але кінчик хвостику залишився помаранчевим. На такій зеленій підставці стоїть наше лисеня, і ми на нього накидаємо наше кільце пластикове. І продовжуємо далі. Тут у нас трошки побитий, тому чуємо звук побитого шоколаду. Вага 29,73. Так, треба акуратно це все відкрити, щоб зараз все це не розсипати. Не чую звуку. І знов качечка. Давайте не будемо її діставати. Так, в капсулі нехай вона і буде, а ми роздивимося уже нашу спійману качечку. Ось такі писанки має качечка, які ледь-ледь просвічуються. Сюди ми набираємо водички, тут є отвори. І розкручуючи нашу качечку, на писанки потрапляє вода, і вони мають проявлятися. Ось така качечка дзига нам трапилася. Має також одне примружене око. Більш нічого не промальовано. Ну, в принципі, її, я думаю, і не потрібно. Така качечка нам трапляється. Знов все повторне, на жаль.
Є стукіт капсули об шоколад. Вага у нас 30,95. І нам трапляється другий. Це у нас бджілочка. Другий з підвішеним. О, тут маємо наклеїчки. З підвісним механізмом для кошика. Друга іграшка. Це у нас лицева сторона у нас має однаково. На крила, це у нас крила. На крила ми маємо наклеїти невеличку наклейку. І також це ще одна іграшка, яка має доставляти кошик з писанками до вас. Отже, в принципі, збирати особливо нема чого. Збираємо дві частинки, наклейку наклеюємо, трошки пізніше зроблю це. А так, в принципі, пташечка, бджілочка дуже схожі за функціоналом і, в принципі, за молдом. Єдине, що бджілочка має чорний глянцевий пластик, а наша пташечка більш матова. І така ж сама парасолька-хмарка тримає нашу бджілочку. І бджілочка має нести знов картонні, на жаль, кошик з писанками до вас, наприклад. Або від вас. Може, наша бджілочка засмутилася, що їй не запропонували писанок, і забрала кошик із собою. Нарешті ми маємо сьогодні нову іграшку. І ми відкриваємо другу пачку, другу четвірочку. Давайте отак залишимо кіндери позаду, а ми будемо відкривати по одному. Так, літрація у нас, до речі, змінилася. 27, 27, 27 і 27. Остання цифра у нас 27. Що означає ці цифри? Не знаю. Є стукіт капсули в шоколад. Вага у нас 31,81. І тут нас чекає.
Нарешті нормально відкрився шоколад без зломів. І тут нас чекає щось зелененьке. Так, це у нас друга дзига, це у нас жабка. Ми мали з вами качечку, де вона? Ось вона, качечку, а така сама є жабка. Ми вже її знаходили, тому переглянемо вже зібрану. Ось така у нас жабка, трошки вона чимось невдоволена. І у неї також є 4 писанки, які вона бризкає водою, і вони мають проявлятися. Ой, жабку запустить з першого разу не вийшло. Ось такий функціонал нашої жабки. Вона лишається з нами, а ми продовжуємо. Чую стукіт деталей. В принципі, стукотіло у нас дуже лисичка. 31,94 вага цього кіндер-сюрпризу. Ще більш-менш. Так, дуже-дуже стукотять деталі. І це півник. Півник, ми маємо півника, нам уже двічі траплявся півник, він, на жаль, просто перефарбований з минулого року. Ось такий у нас півник, має картонний хвіст. І вся задумка в тому, щоб він на своїй підставці балансував. Тобто ми його маємо поставити так, щоб він не падав. Ось такий у нас півничок. Давайте його ми будемо встановити назад. Ось так. І відкриваємо наступний. Звуку немає взагалі. Вага значна, 34,22. Це дуже залипший шоколадом. Бо щось я не пам'ятаю таких тяжких іграшок. Принаймні вони нам не траплялися. А ми ще з вами шукаємо, до речі, 4 іграшки. Ми знайшли з 5 одну. Тому ще 4 ми маємо знайти. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Так, звуку немає. І нам трапляється, ура, новеньке, нам трапляється курчаточко. Курчаточко на підставці, який має вистрілити. І знову у нас купа картонних деталей.
Так, лицева сторона у всіх однакова. Тут без змін, нічого не змінюється. Зайчик, якого, до речі, ми так і не знайшли. Отже, у нас тут курчатко і три ряди писанок. І ми маємо стріляти в ці писанки. Отже, ось такі писанки на підставках, вони двосторонні. І ми маємо от таке курча. Курча, до речі, матове, матовий пластик. Не блищить і також примружене ліве око. Гребінець, на жаль, не виділений. Встановлюємо сюди на підставочку. І він у нас має ось такий снарядик, який ми сюди заряджаємо і вистрілюємо, наприклад, у бджілку. Гарно стріляє. Отже, ось такий у нас снарядик, ось така у нас пташечка. Шкода, не промальований ні гребінець, ні клюв, але ось така пташечка, навіть наш півник втратив баланс і впав. І ми відкриваємо останній кіндер з цих коробочок. Звук капсули об шоколад чую стукіт. І вага у нас 33-31. Не чую звуку. І нам трапляється, ура, зайчик. Зайчик нам трапляється, наш миленький зайчик. До речі, він доволі рідкісний, цей зайчик. Має ось такі 5 наклейок. І ось такий зайчик. В принципі, по молду він такий самий, як минулого року. У нього навіть літерація VD 285B. Тобто він просто трошечки перефарбований. І йому додали наклейок. Минулого року ніяких наклейок не було. Біла частина і рожева частина у нас роздільні. Ми їх просто з'єднуємо. Ага, я не можу їх <laughs> з'єднати. Нарешті. Так, і він затискається у нас прямо в цей мішок. Якщо у нас баранчик і жабка мають здатність із мішка просто так вистрибувати, а жабка це було минулого року, то зайчик у нас затискається прямо в мішок. У нього тут стирчать лапки і хвостик. До речі, зайчик матовий. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, минулого року був матовий. По-моєму, так, був також матовий. І має також літерацію VD 285.
Ось такий милий зайчик. Обличчя, до речі, більш глянцеве, а спинка зовсім матова-матова. Блакитні примружені очі, і він стрибає в мішку. Стрибає вперед, до перемог. Ми сьогодні з вами знайшли три нові іграшки, але маю для вас невеликий сюрприз. У мене є ще одна пачка кіндер-сюрпризів з Німеччини. Знову ж таки, наш зайчик нас зустрічає. Отже, ми сьогодні з вами відкриємо не 8, а цілих 12 кіндер-сюрпризів. Отже, нам ще треба знайти дві іграшки. Це їжачок і це зайчик. Зайчик, який зображений на вкладишу. О, трошки він прим'явся. А зайчик і їжачок у нас не трапився. Зайчик, ось саме цей зайчик. Ми мали з вами овечку, яка стукає піньяту, а зайчик нам так і не трапився. На жаль. Отже, ще три кіндер-сюрпризи ми відкладаємо назад і один відкриваємо. До речі, яка тут літерація? Тут 22, 22, 22 і 22. Всі однакові 22. Чую стукіт розбитого шоколаду. 31,81. Ой-ой-ой, взагалі все розсипається одразу. Так. Дуже багато деталей. Так стукотить зазвичай лисичка. Ні, це півник. Півник, маємо ще одного півника сьогодні. Ось такий красень півник. Ой, у нас трапляється на баланс півника. Ось такий картонний у нього хвіст. Так. Стучить капсула об шоколад, більше нічого не чую. 32,51. До речі, ця пачка трошки по вазі більша. Минулого разу нам траплялося 30, 30, 30. Майже всюди вага була 30 грамів, тут уже 31. Хтось, не пам'ятаю, хто нам трапився 32. Є невеликий-невеликий стукіт, ледь помітний. І нам трапляється їжачок. Недаремно ми з вами відкриємо нову пачку. І тут знайшли їжачка. Їжачка також є картонні елементи. Це у нас метелик, квіточка, вони односторонні. Так, вони односторонні. Це у нас писанка, метелик, квіточка вишневого цвіту. Знов квіточка, знов метелик і знов писанка. Ось такі картонки.
Куди нам пропонує Кіндер ці картонки встановлювати? В голочки їжачка. Отже, такий у нас їжачок, і він також балансує. Балансує на своїй підставці. Ага, він ніяк не кріпиться, він балансує на своїй підставці. Тобто ось так ми маємо класти підставку. Ось так ми маємо голочки закріпити на їжачку. Ось такий милий їжак. Вираз обличчя просто шедевральний. Така мила посмішка. І сюди ми маємо йому встановлювати ці картонні писанки і метелики. В принципі, я не дуже хочу це робити, а ми постараємося встановити, ура, стоїть, <laughs> нашого їжачка на цю підставку. Ну, в принципі, стоїть, як на мене, він нормально, якщо ставити отак. А якщо вже поставити, звісно, отак, то тут прийдеться ловити баланс. Давайте ми підставочку поки відкладемо і ще раз переглянемо нашого їжачка. Отже, ось такий їжачок. І нам лишається лише одна іграшка. Їжачок нам ставить лайк. І ви поставте, будь ласка, лайк. Це дуже допомагає мені просувати відео українською мовою. Будь ласка, підтримайте україномовних блогерів. А ми відкриваємо передостаннє. Схрещуємо пальчики, щоб нам трапився зайчик. Вага 32,16. Дуже стукотить. І це, на жаль, знов жабка. Жабка. Ось вона у нас стоїть, наша жабка. Трошки невдоволена. Ми, що, їжачка всі шукали, а мене ні. Ні, жабка, ти дуже гарна, але ми шукаємо ще одного зайчика. А, і жабка всіх розкидала. Ми шукаємо останнього зайчика. Для колекції, до речі, 13 штук. Дуже велика колекція цьогоріч. Є стукіт капсула в шоколад і стоять. Стояти. 32,16 вага і це неможливо їх відкрити акуратно. <laughs> Це вже якийсь челендж. Відкрий кіндер для Німеччини акуратно. Це неможливо. Дуже стукотить.
І це, на жаль, бджілка. На жаль, бджілка. Ще одна бджілка. Отже, ми відкрили з вами 7 коробочок. 7 у нас було коробочок по 4 штучки. І ми не знайшли останнього зайця. Дуже шкода, дуже прикро. Я сподівалася все-таки, що ми його знайдемо. Отже, заєць з обкладинки, на жаль, нам так і не трапляється. Дуже шкода, що ми не зібрали повну колекцію. Але я буду сподіватися, що я з кимось обміняюсь. Через хвилинку підводимо сьогоднішні підсумки. Ось такий улов у нас за сьогодні. Нагадаю, ми відкрили з вами 12 кіндер-сюрпризів і знайшли ось такі іграшки. Із новенького у нас зайчик рожевий, курча, яке стріляє. Також у нас бджілка, яка носить корзинки з писанками. І, звичайно ж, їжачок. Їжачок на баланс. Наймиліший їжачок у світі. Дуже милий, дуже класний. Отже, ось такі іграшки нас чекали сьогодні. На жаль, колекція не зібрана, не вистачає однієї іграшки. І якщо мені вдасться її поміняти з кимось, я вам її покажу через секунду. Отже, ось так виглядає колекція весняна або великодня, кому як зручно, від Kinder Surprise без однієї іграшки, яку ми з вами, на жаль, за 3 розпаковочки не знайшли, але я обіцяла вам, що я її знайду обміном. Отже, ось вона, ця іграшка в капсулі, я навіть не діставала без вас. Ні. Отже, це у нас синій зайчик. На кшталт овечки, яка з піньятою, але зайчик. По принципу буде все те саме, але все так, тільки трошечки не так. Отже, так, вкладинка у всіх однакова. Тут у нас синій зайчик, який нам так і, на жаль, не трапився за розпаковку, але нічого, ми його все одно зібрали. Отже, інструкція зі збірочки і заєць. До речі, картка забулася у нас в капсулці. Тут у нас піньята така ж сама з конем, да? Та, піньята така сама, нічого не відрізняється. Єдине, що треба зібрати з самого зайця.
Ось такий у нас вийшов заєць. В принципі, мені не дуже подобається оцей принцип, що вони мають когось дубасити. Чи то піньяту, чи когось, хто заважає. Особливо коричневі лапки у зайця дуже крінжово виглядають. Але у нас овечка також має коричневі копитця. Дуже дивно. І принцип такий, що вони гойдаються на своїй цій підставиці і б'ють піньяту. А в піньяті у нас цукерочки. Отже, ось така у нас колекція. Заєць нам не трапився, але ми його знайшли все-таки обміном. Ось такі іграшки нам трапилися. Ми з вами зібрали всю колекцію, трошки поміняли, трошки зібрали. Отже, ось так виглядає весняна колекція від Кіндер Сюрприз 2024 року. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, це мені дуже допоможе. Тисніть лайк, діліться відео зі своїми друзями, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.